Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Світ психології. І сьогодні ми знайомимося з дуже цікавою вправою, яка називається «Колесо життєвого балансу». Пошук життєвого балансу є дуже актуальною проблемою, і з нею стикаються практично всі люди. Сім'я, робота, відпочинок, особистий розвиток – все це дуже важливо. Але знайти оцю саму золоту середину, щоб досягти успіху скрізь, це дуже складно. І на щось ми витрачаємо більше сил, а на щось їх зовсім не залишається. І з метою регулювання саме цього питання і було розроблено вправу «Колесо життєвого балансу». Розставлення пріоритетів – це головний крок до щасливого життя, яким керуєте ви самі. Ви не можете поліпшити ті аспекти вашого життя, яким не приділяєте усвідомленої уваги. І, як правило, негативні спотворення життєвого шляху трапляються через те, що ми самі його щодня схиляємо в бік прірви, посилюємо і без того сильні сторони, або приділяємо увагу речам, які не приносять задоволення і зростання. І тому призначення цієї вправи – це саме виділити у вашій свідомості пріоритетні аспекти життя для опрацювання. Отже, ви бачите зараз на екрані колесо життєвого балансу, вправу. Е, да, це коло, яке поділено на вісім секторів. Зараз ви бачите, які основні сфери пропонуються для розставлення е, пріоритету. Да, це сім'я, друзі, здоров'я, хобі, гроші, відпочинок, особистісний розвиток, робота, бізнес. Звичайно, що ми всі приблизно уявляємо, що означає кожна з цих сфер, але я вам зараз по одному-двом реченням зазначу, на що треба буде звертати увагу, коли ви будете працювати з відповідною сферою, з відповідним сектором. Отже, ви бачите на екрані всі ці вісім сфер, і давайте скажемо про кожну з них. Отже, почнемо з сім'ї. Це родина та або відносини з коханою людиною. Багато в чому саме це дає мотивацію для руху вперед. Складно жити щасливо, погодьтеся, коли бракує любові. Робота, бізнес. Звичайно, що ця сфера в першу чергу відображає рівень задоволеності своєю роботою чи власною справою, якщо ми говоримо про бізнес. А також це перспективи в професії і правильність зробленого вибору.
Особистісний розвиток. Сьогодні система неперервного навчання є однією з ключових потреб сучасності. Потрібно завжди розвивати себе, розум, навички, знання, характер, вивчення мов, читання книг. Сьогодні особистісний розвиток є важливою ознакою нашої сучасності. Фінанси, гроші. Без перебільшень керують значною частиною нашого життя. Чи задоволені ви своїми доходами та умовами життя? Чи можете ви покривати усі витрати та жити без боргів? Саме на такі питання вам потрібно буде дати відповідь, коли ви будете оцінювати цю сферу. Друзі, ми знаємо, що нас формує оточення. Тому дуже важливо в житті оточувати себе людьми успіху. Не випадково говорять, з ким поведешся, від того і наберешся. Хобі. Я думаю, що ви знаєте, що це те, чим люди люблять займатися у свій вільний час, і це саме те, що наповнює наше життя певним змістом. Я думаю, що близько до цього стоїть така сфера, як відпочинок, тому що це оцінка яскравості вашого життя, все, що дає енергію і наповнює ваше життя позитивом. Найчастіше сюди відносять емоційні події, подорожі, розваги, придбання якогось нового досвіду. Саме ця сфера дозволяє перезавантажити нас, наповнює енергію і привносить нові ідеї. І остання сфера, хоча вона не остання в житті, а є основоположною, це сфера здоров'я і фізична активність. Саме від цієї сфери залежать всі інші. Якщо у людини проблеми зі здоров'ям, то вона відчуває якийсь дискомфорт, і інші справи в інших сферах починають сповільнюватися або просідати. І людина тоді не зможе приділити належний час своїй роботі чи сім'ї, тому що да, не відчуває комфорт в цій сфері. Отже, да, зараз ми з вами розібралися з цими сферами, і я вам пропоную алгоритм роботи з цією вправою. Отже, ви бачите всього чотири кроки, але вони всі дуже важливі, і прошу бути дуже уважними. Отже, перший крок: вам потрібно в кожній сфері, про які ми зараз говорили, Відмітити рівень реалізованості кожної в вашому житті. За шкалою від нуля до десяти, ви бачили там на колесі, від нуля це незадоволений або незадоволена, і десять повністю задоволений і або задоволена. Отже, вам потрібно буде проаналізувати, наскільки ви задоволені в кожній цій сфері. Після заповнення, коли у вас буде, да, у всіх восьми сферах оцінки, перегляньте, яким сферам варто приділити більше уваги. Позначте їх іншим кольором. Можна позначити всі сфери різними кольорами. В будь-якому разі, сфера життя, яка набрала малу кількість балів, це, скоріш за все, джерело незадоволеності в житті. І покращуючи її, приділяючи їй достатньо уваги, ви поліпшите загальне відчуття добробуту, загальне відчуття задоволеності. Зараз подивіться деякі приклади заповнення колесу, колеса балансу іншими людьми. Ви бачите, їх можна, да, по-різному заповнювати, це залежить від вашої уяви, від вашого бажання, але в будь-якому разі, да, зверніть увагу, що нам, да, вам потрібно позначити, ось тут дуже гарно видно, да, сім'я, здоров'я і так далі. І ми бачимо, е, да, наскільки виражена кожна сфера. І тоді ми з вами можемо одразу візуально побачити, які сфери просідають, в яких сферах мало, да, балів, які сфери отримали мало, мало балів. Це означає, що саме цим сферам ви приділяєте мало уваги, і, звичайно, що саме це є джерелом вашого дискомфорту. Коли ви побачите свій малюнок, да, тобто ви почнете усвідомлювати, да, от саме джерело вашої незадоволеності. Іноді ми витісняємо несвідомо, тому що, звичайно, нам важко розподіляти свій час між всіма цими сферами, і тому можемо витісняти в несвідомо цю інформацію. Але коли ми з вами робимо ось таку вправу, ми нарешті зустрічаємося, да, в свідомості з, да, з певним, з певною нашою проблемою, і ми можемо тоді вже для себе визначати кроки для її розв'язання. Отже, коли ви зробили, коли у вас вийшли такі малюнки, третій, дуже важливий, звичайно, шаг, вам потрібно прописати на аркуші паперу план турботи про кожну із сфер.
Навіть ті сфери, які у вас отримали високі бали, ви все одно пропишіть там хоча б одне-два речення, тому що, ну, щоб вони не випали, якщо ви будете приділяти увагу іншим сферам, да? Тому що кожна сфера важливою є і їй треба приділяти увагу. Ну, наприклад, да, ви бачите, сім'я, ходити кожної неділі в парк, як варіант, друзі, зателефонувати, зателефонувати подрузі. Е, моя порада – писати е, тут реальні кроки, які ви можете зробити. Якщо ви точно знаєте щось в найближчий час, ви зможете приділити там хоча б п'ять хвилин, да, щоб зателефонувати подрузі, е, щоб сходити, погуляти разом з сім'єю в парк. Пишіть. Якщо це якийсь нереальний крок, тобто або який там можна реалізувати тільки там через, не знаю, пів, ну, тобто не скоро, да, то, звичайно, це не поліпшить ваше життя. Тобто, прописуючи, виконуючи ці, цей третій пункт, дуже важливо брати реальні кроки, прописувати реальні кроки, це по-перше. І по-друге, визначати, ну, для себе певні терміни. А, тобто, наприклад, там завтра а я позвоню подрузі і так далі. Да, це четверте, ви бачите, це вже ми перейшли до четвертого пункту, тобто треба зазначити терміни, у які ви маєте виконати всі ці завдання. Вважається, сьогодні це дуже розповсюджена вправа, що виконуючи таку вправу раз на декілька місяців, ви будете дбати про баланс у всіх сферах вашого життя. Тому давайте не забувати турбуватися, дбати про себе та власні потреби. І завершуючи, да, опис цієї вправи, хочу сказати, що життєвий баланс – це коли ви задоволені всіми сферами життя та їх динамікою, тобто їх таким просуванням. Це означає, що ви задоволені ситуацією на сьогодні і темпом її розвитку. Якщо ви засмучені поточною ситуацією, але видно, що справи йдуть вгору, тобто що буде щось покращувати, тоді можна полегшено зітхнути і насолоджуватись підйомом. Тобто не занурюйтесь у проблеми, не занурюйтесь у те, що, можливо, сьогодні воно не дуже. Да. Якщо ви бачите, що йде позитивна динаміка, що йдуть позитивні зміни в вашому житті, значить все добре. І останнє, да, що хочу вам сказати, балансуйте колесо життя, але пам'ятайте, ідеальне коло, ідеальні сектори тільки в ідеальному світі. Тому, да, будь ласка, виконуйте цю вправу і пишіть в коментарях, Е, чи вийшло у вас виконати цю вправу, наскільки вам було цікаво і чи хотіли би ви щось таке подібне ще бачити на цьому каналі. І до скорих зустрічей знову!
Сподобалось відео? Залишай коментар, наскільки збалансоване твоє життя. Які сфери потребують твоєї уваги? Що ти можеш зробити, щоб збалансувати своє життя? Не забудь поставити лайк і підписатися на канал. До нових зустрічей!